Сонечко встало, іде новий день. Друзі навколо, усім добрий день. Добрий день, хлопчики мої та дівчатка. Мені б хотілося сьогодні, щоб ви, малята, дізналися більше про домашніх улюбленців. А саме, послухайте мою загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Хто, скажіть мені, будь ласка? Знають всі, що це? Так, це собачка, малята. Ось і моя собачка до нас сьогодні завітала. Її звати Намистинка. Вона така маленька, вона така пухнаста. А які, малята, ще бувають собачки? Великі, маленькі, кудлаті, гладенькі, білі, чорні, руді та сірі. А що ж вміють робити собачки? Бігати, стрибати, гавкати, приносити капці, охороняти будинок. Собаки поводяться грайливо, доброзичливо, радісно, а можуть навпаки, злобно, недовірливо. Собаки, які живуть вдома, називаються, малята, домашніми. А ось ті, що живуть на вулиці, бездомні, дворові та дикі. Таким собакам живеться дуже важко. Їм холодно, немає що їсти, ніхто про них не турбується. Тому вони бувають у поганому настрої. Вони сердяться, зляться, гавкають і навіть можуть укусити. Вставайте, малята, швиденько, бо весела руханка на вас чекає.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні Чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. В сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон. Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Тепер собачий еталон.
Щоб з вами, малята, не трапилося біди, я зараз вам розкажу правила небезпеки, як поводитися із собакою. Не махайте палицею біля собаки. Не кидайте каміння у собаку. Не підходьте до незнайомої собаки. Не біжіть від собаки, а стійте на місці. Запам'ятайте ці правила. Ви ще зовсім малесенькі дітки, але при можливості ви можете пригостити собачку смачним печивом або просто налити їй водички. Та ні в якому разі не гладьте собачку. У неї можуть бути різні хвороби. Але якщо вже так трапилося, що ви погладили собаку, вдома обов'язково помийте ручки з милом. Малята, а давайте разом зараз пригадаємо, як називається будиночок, у якому живе наша собачка. Так, це будка. Ось погляньте, як вона виглядає. У будці собачці тепло та затишно. А зараз, малята, я вам пропоную погратися в гру. Гра називається «Погодуй тваринку». Будьте уважні, і ми разом з вами пригадаємо, що полюбляють тваринки, а особливо, що полюбляє їсти наша собачка. Малята, кого ми бачимо перед собою? Так, це котик. А що любить їсти котик?
Ну, звичайно, це молочко. А зараз кого ви бачите на картинці? Так, це собачка. А що любить їсти собачка? Собачка полюбляє їсти кісточку. Молодці. Кого ви тепер, діти, бачите перед собою? Так, це півник. Що полюбляє їсти півник? Так, зернята. Молодці, малята. А це хто з'явився перед вами? Це маленький кролик. Що полюбляє їсти кролик? Солодку моркву. Молодці, малята. Погралися, і я бачу, що втомилися оченята. То зараз на вас, малята, чекає зорова гімнастика. І ось підійшла до кінця наша малята зустріч. Пам'ятайте, малята, правила безпеки про собачок. Та будьте завжди обережні. А на сьогодні я вам кажу вже вам до побачення.